Привіт! Навчаємось разом.
Діти, сьогодні у нас цікаве завдання. Завтра ми будемо говорити про ваші родини. Вам потрібно намалювати родинне дерево – це схема, яка показує вашу сім'ю – батьків, дідусів, бабусь, братів, сестер.
Мамо, нам у школі дали завдання намалювати родинне дерево і завтра розповісти про нашу сім'ю. Допоможеш мені?
Звісно, доця, це ж чудове завдання. Давай подивимося наш сімейний альбом, а я розповім тобі про кожного члена нашої родини.
Моя сім'я велика й мила, про кожного я розповім щосили. Родинне дерево малюю, а мама фото мені готує. Мій татусь залізничник, він диспетчер, справжній чинник. Вдома все лагодить, у цьому він ас. Любить і балує нас повсякчас. Мама інженер, все рахує, креслить, плани складає, проекти верстить, але найкраща вона вдома. Малює, читає і грає зі мною. Бабуся цехом колись керувала, а нині в саду краса оживала. Пече пиріжки, доглядає квітки, в її дворі всюди є барвисті кутки, а дід в кар'єрі працював, завзято руду добував, було справ чимало. А тепер він майстер і мудрець, любить рибалку, він справжній боєць. Друга бабуся інженер, працювала добре, в'яже светрики м'якенькі чудові, грибів назбирає, тортик спече, подорож любить, усім гаряче. Дідусь мій лікар, людей лікував, хвороби складні він перемагав. Білий халат і розумний погляд допомагав всім, коли мав нагоду. Дядько працює багато завзято, розумний, кмітливий, усе йому вдатно, у спортзалі вправно тримається він, а шашлик готує, ну просто один в один в один. А мій двоюрідний брат допитливий та сміливий, світ відкриває щодня, він уміло грає, будує, фантазує, постійно нас всіх дивує. Ось така моя рідня, дружна, весела, найкраща сім'я. Любимо разом співати, сміятись, грати, малювати, разом збиратись.
Ось і все. Моє родинне дерево готове. Завтра в школі я зможу розповісти цікаві факти про кожного члена нашої сім'ї. Це буде найцікавіша розповідь у класі.